Рада всіх вітати. Сьогодні я ходила в А Т Б, як завжди, і трішки прикупилася. Що я купила? Ковбаски для гриля мюнхенські смажені. Я їх смажу просто на пательні, трішечки масла, і вони не такі жирні виходять, масла треба мало, бо і пательня має бути антипригарна. Що ще я купила? Ковбасу. Я її вже відкрила, бо я прийшла вже давно <clears throat> і одразу поїла. Я обожнюю це добро. Лікарська зараз по акції, дуже гарна ціна. Ой, бачите, навіть з нею потекло тут. Ну, хай буде. Так. Сметана Злагода теж по акції, по карточці Рай, Райфайзен і банків партнерів, її можна купити там вісімнадцять дев'яносто, наскільки я пам'ятаю. От я купила дві пачечки сметани. Купила яблука речів, вони по двадцять дев'ять, ну по тридцять гривень. Три штучки, вони дуже смачні, солоденькі, красненькі, в общем, раджу, раджу, все раджу. Масло. Я його використовую. Не бачу різниці між іншими фірмами та цією. Ось так. Банани. Фрукти завжди потрібні. Сьогодні були в А Т Б гарні банани, красивенні. Якщо ви пам'ятаєте, в прошлому відео я банани виставляла, значить, що я скажу? Вони настільки плохі, погані були, що їх їсти було невозможно. <clears throat> Они почернели буквально к вечеру. Чай минутка. сто пакетиків, сорок два чи щось таке. Очень мені подобається на роботу і вдома так заварить, в общем. Наступне. Кава Якобс. Кава Якобс зараз по знижці для тих, хто любить розчинну каву. Беріть, ціна дуже гарна, як можна також придбати таку каву і в стеклі, якщо не, ну, вологі серветки для туалету. Мені дуже, дуже сподобались. Що ще? М'ясна лавка до макаронів теж акційна ціна. За, ну, якщо є карточка А Т Б, банків партнерів, то ще нижче на неї. Не пам'ятаю яка. Вершки до кави. Хто любить, заливає смачно, зручно. Що? Масло ферма. Теж зараз по акції шістдесят три відсотки. Я взяла аж три від жадності, бо люблю масло. Бачите, раз, два, три. Так, сир кисломолочний, дуже смачно, сметанка та сахар. І сирочок. Клас. Теж по ак, теж карточка приватбанковська, не приватбанківська, банків партнерів.
Туалетний папір потрібен всім і завжди. Для чого секретик? А, і ще одне купила теж такі серветочки. Вони теж картка банків партнерів дев'ятнадцять дев'яносто вроді. Насіння соняшника смажене солене. Смачно. Сирки ферма. Теж хороші. Що кажу по срокам? Сроки всі, всі шикарні. Можна брати. Весь товар я передивилася, тобто не, так, не те, що там завтра пропаде, а сроки саме максимальні. Сьогодні-завтра виготовлено, і, вірні, вчора, позавчора виготовлено, сьогодні його продають. Ось такі сирки ферма. І взяла я ще борошно. Рома. Теж акційна ціна. В общем, чуть-чуть ли не все акційна ціна. В общем, отак я набралася, всього акційна, акційна, все смачне, все добре, все гарне, все <clears throat> якість, якість суперова. Ось так, оце це.